П'ята ранку, залипаю в екран, на твічі 10К, і це не обман. Кріслу капець, на моніку полоса, але мені байдуже, йду до кінця. Купа кентів, всі як сім'я, хто справжній, а хто просто гра. Кожен із нас щось шукає в житті, та лише сильні не тонуть в пітьмі. Знімаю контент, у мене є план, щоб кожен із вас засвітився як лан. Мені не треба нічого назад, я просто горю цим, тут мій азарт. Не заздри, брат, бо життя лиш мить. Поки ти хейтиш, воно пролетить, не застрягай у минулому. Запали вогні, не гонись за чужим, твій шлях у тобі. Перш ніж судити, глянь у дзеркало сам. Поки ти тут, світ біжить по часам. Подумай, хто ти, хто поряд стоїть, чи варто це все, чи не час відпустити. Доки ти в чатах виливаєш свій бруд, світ навкруги не чекає твій труд. Ти можеш змінити все сам для себе або лишитись ніким. Вибір у краще роби, краще твори, краще шукай свій шлях серед гри. Не розмінюй життя на дешеві понти, бо завтра прокинешся, а шанс уже зник. Не заздри, брат, бо життя лиш мить. Поки ти хейтиш, воно пролетить, не застрягай у минулому. Запали вогні, не гонись за чужим, твій шлях у тобі.
Бля. Такой клип какой-то странный, непонятный, сука.
Займись вже справою. Досить вже, блядь, в компе сидеть, заебал.